Планують закрити третину ліцеїв. У 2027 році в Україні розпочнеться етап реформи нової школи, яка передбачає поділ профільної середньої освіти на академічний та професійний напрями. Але впровадження цієї частини пов'язане із масштабним скороченням кількості навчальних закладів. Так, в Івано-Франківській області з 308 ліцеїв запропоновано залишити лише 74, а 234 школи припинять своє існування. Саме це стало підставою для проведення дискусійної платформи за участі голів громад, народних депутатів, представників Міністерства освіти і науки України та експертів.
Ми розуміємо, що це найскладніша реформа, оскільки вона потребує глибокого аналізу і вона відбувається в найскладніші часи. Ми, зробивши аналізи сусідніх областей, зрозуміли, що підходи до формування спроможних ліцеїв є різні, і тому в нас є пропозиція, що як найменше 10 громад ще можуть отримувати в себе спроможну мережу з наповненістю класів, в якій є потреба для того, щоб школи нормально функціонували.
До того ж, з вересня 2025 року Міністерство освіти та науки не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж 45 учнів. Для Прикарпаття це означає, що понад 50 закладів можуть бути залежними від місцевих бюджетів або ж повністю зачинені. Народна депутатка України Оксана Савчук зазначає, під виглядом оптимізації фактично знищують школи в сільських громадах.
Якщо ми маємо, до прикладу, Зеленську громаду, яка має велику територію, яка має дуже складну дорогу, яка має прекрасну школу, я особисто бачила цю школу, там є все, там є укриття, там є всі умови для навчання. І цю школу тоді треба закрити і відвести дітей, наприклад, в іншу громаду. Тобто, чи це є правильно? Сьогодні заступники міністра стверджують про те, що насправді держава прекрасна, біла, пухнаста, вона просто не дасть державної субвенції, а якщо у вас є проблеми, звертайтеся, будь ласка, до своїх голів, що по своїй суті є неправильно. Тому я буду сьогодні пропонувати офіційно звернутися головам з тим, що ми пропонуємо альтернативи. Ми знаємо, де взяти гроші, бо сьогодні, коли кажуть, нема грошей, уряд констатує, ми будемо видавати по 5 тисяч гривень першокласникам. Це є виключно для того, щоб цю тему закупити. Тобто 10 мільярдів умовно на нас зекономити, а 1 мільярд видати на руки тим, хто піде в перший клас, лише для того, щоб не було, знаєте, громадського осуду. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми зберегли наші школи.
Аналітик у сфері регіонального розвитку Тарас Малишівський поділився результатами дослідження проєктної мережі закладів профільної освіти у 8 регіонах України.
Кожен регіон формував свою мережу по-різному. У нас є чіткі дані, які говорять про те, що підходи до формування цієї мережі кардинально відрізняються. Декілька цифр буквально. В Івано-Франківській області функціонує 65 територіальних громад.
В проєктні ліцеї планується в 35 з них, це 56%. Якщо ми візьмемо Львівщину, то там з 73 громад 70 громад будуть мати ліцеї. Це приблизно 96%. В Закарпатті 88%, в Волині 79,6%. Тобто суттєва різниця.
Голова Новицької громади Богдан Дадяк, який ще й має 30 років педагогічного стажу, впевнений, збереження ліцею – це стратегічна інвестиція у розвиток сільської громади.
І воно дасть можливість тим людочкам, які, на жаль, виїхали з території громади, потім повертатися, бо буде де навчатися їхнім діточкам. Відсутність академічного ліцею у сільській територіальній громаді, скажімо так, десь буде негативно впливати щодо соціального, скажімо, становища людей, негативно буде формувати імідж інституцій влади.
Таким чином, учасники заходу одностайно наголосили на необхідності переглянути наявну проєктну мережу та уніфікувати підходи до формування мереж закладів профільної освіти в регіонах. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».